Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Ой, сонечко. Я зараз слухала а, блогера, який о, сказав, що випускає близько двадцяти відео о, в місяць. Я думала, боже, яка продуктивність. От, ну, безумовно, там є блогери, які знімають кожен день, просто от, що бачу, те й співаю, але, але мене це надихнуло. Ой, чекайте. Хотіла вам показати шкарпетки з балеринами. Дивіться, які красиві. Одразу настрій. Да, так от, якщо років десять тому я б а, розізлилася, в першу чергу, там, позаздрила цьому блогеру, боже, звідки стільки енергії, то зараз взяла в руки телефон і знімаю вложик. Ну, тому що є що розповісти, що показати. І от подібні м- люди, які от заряджені, вмотивовані, енергійні, мене надихають. Мене надихають, тим самим я, ну, своїми блогами надихаю вас. Сподіваюсь. А моє дерево сили. Хто постійний глядач каналу, давно дивиться, знає. Я обов'язково після пробіжки, якщо не поспішаю, підходжу до цього дерева, ну і приблизно пару хвилин стою от спиною до ствола і думаю про щось приємне, дихаю і візуалізую, що я візуалізую будиночок на березі моря. Після поїздки в Одесу я зрозуміла, що я хочу жити у морі. Я хочу жити у морі, і це дійсно моя мрія. І так і станеться, от побачите. М-м-м. А зараз швиденько додому, і ми збираємось на зйомочку. Все розповім і покажу. Ой, життя прекрасне. Так вздихаю. Тяжко. Але все одно, попри все, життя прекрасне. Катюнчик, привіт, привітайся. Що ти? Скучила за матусею, да? Друзі, квіти викинула разом з вазою. Вона мені ніколи не подобалася. Я вже почала збиратися на зйомку, ну ще вчора. Підготувала аутфіт. Це буде дуже стильно, це YouTube. Спочатку хотіла сукню одягти. Думаю, боже, я так давно не знімалася. Щось таке, знаєте, концертне. <laughs> Ну, потім, потім вирішила все ж таки ближче до людей. Дора, що з настроєм? М?
А, так, мене трішки підбільшує. Це от пенал, ну, зовсім не мечиться з моєю перфектною парфумерною шафою. Але в мене немає місця, куди це все перекласти. Тому поки що буде стояти тут. Так, поки Антоша працює, я поснідаю салат, а, шматочок хліба, це майонез і ікра трески, три сосиски. Всім смачного! Так, друзі, нарешті я можу з вами привітатися. Всім привіт! І знову вас вітаю на каналі Невгамовна Монро. Збираюся на зйомку для YouTube каналу Надії Матвєєвої. Це телеведуча, радіоведуча. Вона вам знайома по ранковому чи денному, ні, денному ток-шоу довгий час виходило на С Т Б «Все буде добре». От, ми з Надією, до речі, познайомилися. Ну так, вже, як сказати, серйозно розспілкувалися а, на заході, а, присвяченому допомозі безхатнім тваринам. Вона а, взяла собаку з притулку. Мені здається, зараз в неї вже дві. От, а, ні, перший раз я була на зйомці. Угу, інтерв'ю. Мені дуже, ну те що, ну. Я от ходила на ці інтерв'ю, а, щоб, щоб, типу, мене почули, а я задовольняла своє марнославство. Мені здавалося, що треба, треба ходити, ходити, ну як, ну так, налаш-, так влаштований шоу-бізнес. Якщо ти, тебе нема в інфополі, там, на телебаченні, то тебе нема. От зараз YouTube, ну, це, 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 YouTube замінив все. Я не знаю, хто дивиться це телебачення, навіть якщо ви дивитесь, все одно ви дивитесь YouTube. Все, що на телебаченні, виходить потім на YouTube. А раніше треба було, треба було з'являтися і бажано, не те, що бажано, треба було з'являтися на телебаченні. І оце я виборювала своє право бути почутою, бути видимою, але все сводилося до гендерної ідентичності. Ну, не все, безумовно, але здебільшого інтерв'ю це крутилося навколо цього. А зараз Надія запускає своє шоу розважальне. Я спитала, а, ну, який формат. А, таке, ну, не про, ну, як про особисте, безумовно, буде, я з задоволенням розповім, але, ну, це здебільшого якесь розважальне шоу, там будуть задавати питання, ну, подивимось. Можливо, мене так заманили. <laughs> От, тому що мене досі запрошують на інтерв'ю різні центральні канали, YouTube канали, але я всім відмовляю. Відмовляю, тому що а, ви все це можете почути тут на моєму каналі. На каналі я не бачу сенсу кудись йти ще до когось і знову там, ну, відповідати на ті ж самі питання, щоб що. Ну, от щоб що. Щоб зробити рейтинг іншим каналам, ні, все. Тільки за гонорар. <laughs> На жаль, гонорари не пропонують. Тому, тому, друзі, дякую, що ви дивитесь моє відео. Дуже дякую і... Я кожен раз намагаюся щось таке сказати, новеньке, додати до цієї вдячності. Але, ну, просто дякую, це теж, це, це теж потрібно казати. Просто дякую. Навіть якщо вам здається, що це не щиро. Все, підемо збиратися. До речі, цікавий продукт від Payot. А стік. Ну, це типу денний крем, але він у формі стіку і трішечки висвітлює. З ароматом мандаринки і персику. Дуже приємний аромат, і, але залишає таку плівочку трішки. Так от я наношу, але потім я а, все одно, все одно а, розмазую пальцем. Обов'язково масаж. І все, обличчя підготовлене для мейку. Ну, я більш інтенсивно роблю двома руками. Іноді за допомогою там гуаша або ж ролика. Але й цього достатньо. Обов'язково посміхніться собі в зеркало. Обов'язково. Кожен ранок і кожен вечір перед сном. Можна ще підмигнути. Ну, це така підтримка. Внутрішня ж опора отут. Отут внутрішня опора. Не там. Там теж є. Але, але коли все буде зруйноване навколо, отут залишиться внутрішня опора. Ой, я зараз на репіті слухаю Дорофєєву. Її новий альбом. Боже, це така бомба. У Наді зараз о, найбільш хітовий репертуар. І ще відкрила для себе а, співака Теді Свімс теж подобається. От Bad Dreams, The Door, ой, Дур, <laughs> The Door, саме Дур. Ну, а далі всі наші, всі наші.
Ми тримали їх, наче
Друзі, I'm ready. Сучасно, молодіжно, з елементами вінтажу. <laughs> Я ж вінтажна пані. Виключила музику. І так, що ми сьогодні маємо? Кеди на підборах, конверси, сукня, ви вже її бачили, це Пума в колабі з Феррарі. Далі куртку джинсову подарувала моя підписниця. Я її прикрасила брошами різними. Сережки, перлинки і вінтажне кольє. Йому років і років. Все. Зробила такий прохолодний мейкап, якраз мечиться з курткою. Єдине, що, мабуть, я зміню губи, тому що занадто рожеві. Це, м, боже, скажіть мені, пігмент, ну, типу, блиск пігмент від е, ламель. Якщо стерти, залишиться колір. Але хочеться чогось менш, менш такого яскравого. Ну і такого холодного. Да? Друзі, аромат, аромат, ну, я думаю, Руж Бакара ідеально підійде під мій образ. Сучасний аромат, але це вже класика. Це моє таксо приїхало. Багата жіночка, добре, що студія поруч. Тому навіть комфорт коштує сто гривень. Але я знімаюся без гонорару, тому таксо, ну або ж авто. Це все за рахунок запрошуючої сторони. Все, поїхали. Побажайте мені вдачі. Ой, якийсь при... А, це ж Руж Бакара. <laughs> Ой. Так, ми сюди. Да, мені сюди, наче сюди. Мені треба ще подзвонити а, менеджеру. У Наді Матвєєвої є власний менеджер. Я пам'ятаю, а, Емма Антонюк. Да, Емма Антонюк мені сказала. Я так здивувалася, коли дізналася, що Емма Антонюк два роки тому вже був менеджер. І вона теж здивувалася моєму здивуванню. Чекайте. Ой. О, тут знімали. Тут знімали. А, боже, ем ті ві. Точно. Да, ем ті ві. Це нормальна практика і бажано суперзірці <laughs> мати менеджера. Ну, колись Наталочка Графіня була моєю директоркою, менеджеркою, але потім ми, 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 ми залишилися подругами і трішечки допомагаємо одна одній, іноді до неї звертаються. От, якщо не можуть вийти на мене напряму. Угу. Ну, але я зараз в доступі, скажімо так, і сама вибираю. От, я бачу когось.
А ти на зйомку? А що ти тут робиш?
Ні, я тут працюю, у мене тут студія.
Ти працюєш?
Ну, звісно.
Ну заходь, я така вона.
Боже, яка гарна.
Привіт! Ну, а, а що ти тут студію знімаєш?
Ну, клас. Ну да, в мене ж тут моя студія, де контент.
А я думала, ти тут живеш?
А я живу на сусідній вулиці.
А, і ти вирішила собі зняти студію. Так зручно.
Да. В следующий раз прийдеш, будеш у мене на інтерв'ю.
Добре. Ага, о, що таке красиве.
Да.
Вже така модня, ти диви на неї.
Ну така все.
Я так приємно. Давай фотку зробимо.
Давай. Ти не перехоп.
Ні, ну ліфт такий прямо <laughs> для знайомств близьких.
Ну. Hello, hello.
Ти з- пішла з Ютубу.
Е, я пішла з Ютубу Селіка.
Ти там більше не знімаєш.
Ні, ні, ні. Я вже ж, типу, в мене ж сьогодні прем'єра, що я перейменувалась з благині подорожі в благиню стилю.
Бля.
То буде вообще, там де стиль, там я.
О, а що, типу, подорожі вже скрізь була?
Ну, які подорожі?
Тому що я тебе, е, про тебе дізналась саме е, от через подорожі і підписалася.
Ну да, я знаю.
А ти мене зрадила.
Я там, а там.
Все, до побачення.
Так а на що тобі слухать про країну?
О, ну все, все, іди, іди.
Все.
<laughs> Привіт.
Зустріч.
А то ти, ну, ти, а, а ти тут знімаєш?
ВСЕ БУДЕ добре, я там теж працювала.
А,
Це вообще, це всі свої.
Хто там тільки не працював.
хто там тільки не працював?
Да.
А де?
Але я дуже рада вас зустріти.
А це сусідня студія?
Навзаєм, навзаєм. А це моя студія.
Як Ага.
У мене такий тут срач, бачиш?
А, друзі, слухайте, я думала, буде тільки а, нове шоу.
У мене тут монстера. У мене тут.
Ага, тут все ти знімаєш.
Я тут знімаю, працюю.
А це було.
Ні, я купила це все.
Ну ладно, потім запросиш мене на до себе в гості.
Да, все, залітай. Я тебе посажу на цей трон, дивись.
А я думала, ти вдома знімаєш.
На золотий трон.
Так можна в тебе знімати все. До побачення.
Конечно. До побачення.
Я прийшла до Наді, ти диви на. А, а воно таке маленьке все.
Це ти про мене?
Ні, ну ти шикарно виглядаєш для своїх ста років. <laughs> От, але о, така прямо сюпуська. Ну, прекрасно.
Так це ні, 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 увага, це тільки тут ми роздягаємося.
Так, привіт.
А запис обо...
А, там далі буде?
не там далі, а там, потім ліворуч.
А, я думала, ми тут. Друзі, це я, поні- я розумію, підготовка, понімаєте?
Починай, да, перекуси трошки, якщо хочеш.
Я із задоволенням вип'ю кави.
Чи...
Можна? Хочеш? Погоджуватися виключно на зйомки до приємних людей. От, і обирати, що випити і з'їсти. <laughs> Але це буде кава.
Тому люди і приємні.
Ми починаємо. А коли, коли ви вже знімали Бартановську?
Да, Олю Мартиновську.
М-м.
Вийшло чудово.
Мгм.
А, я не можу сказати, виграла Оля чи програла, бо це таємниця шоу запитала.
Добре.
А знаєте чому? Тому що програвших тут немає.
Це прекрасно. Я теж погоджуюся, скільки можна оце на собі труси рвати, щоб виграти.
Угу. Ми ставимо мету отримати задоволення, а щоб глядачам було, знаєш, от цікаво і приємно.
Ага. Ага.
От і все.
Не зрозуміло.
Це лагідне шоу.
Слухай, а ти займаєшся спортом?
Я займаюся, але те, от, оці от кросівки, вони не йдуть до цього костюму. І це мене трішки, трішки...
Ну да. Я, я не спитала, до речі.
Я перевдягну.
Ага.
А, стосовно спорту.
двадцять два градуси. <laughs> Не спекотно? Ні, ну реально, ти, ти, це, ну, ти на спорті все життя?
А, ти маєш на увазі? А, я хожу, як скажена.
А, точно, я ж бачила, ти займаєшся скандинавською ходою, ходьбою.
Е, І це теж. В цілому я хожу, у мене собака, я хожу як ненормально.
Ага. Ну да. І собака два рази на, на день мінімум треба прогуляти.
То. Я сьогодні зранку перед записом виходить о шостій тридцять, ми вже з Семочкою.
І ти її ш-ш. Угу. Ага, ага. Ну я бачила, ти з палками ходиш от цими.
І з палками ходила, да.
Угу.
Зараз трішки тут. Ой, хто б казав?
Я зрозуміла. Ні, ну о.
Ну кого я дивлюсь, ти бігаєш постійно.
Я бігаю, да, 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 але так ліньки, от чим старше стають, тим ліньки більше. От реально.
Це не лінь, це енергозбереження.
Ой, не кажи. М, Так, друзі, давайте починати все.
Давай починати.
Давайте все, я готова, I'm ready.
Ми готові, щоб розкіш.
Я думала, що тут десь, от тут десь я зайду, і там буде розкішна студія, там вікно. А, все, ну я, конечно.
А в цілому ми тут теж схожі, тому що я обов'язково заходжу не туди, куди треба.
Да, давно. Ага, ага. А хто тебе знак зодіака?
Якщо є така. Скорпіон.
О. А, все. О, так це ж хоч на студію схоже.
Так, так.
Добрий день. Ніч... А тут що, алкоголем торгують? Я от можна сідаю тут, в мене робоча просто ця.
Тут?
Да, можна?
Я так і хотіла.
Боже, дякую. Дякую. Ой, я так скучила за цим всім.
Да, давай хоч так. Давай тут.
Угу. А це буде фото, да?
Зараз, зараз ми будемо фоткатися, я просто хочу.
Ага. Да, добре.
Ага, да.
Друзі, отак.
І ще по звуку зараз, секундочку.
Угу. Запитання. Ага, це запитання.
Угу.
Добре. О, а троянди натуральні, да?
Ой.
Нічого собі бюджети.
Це не
<laughs> Це шоу «Запитала». Дивіться на каналі Надії Матвєєвої. А коли воно вийде?
двадцятого жовтня.
Вже двадцятого жовтня.
Угу.
Прекрасно. Маленький спойлер, мені подарували квіти. І це було так приємно і несподівано.
Секрет розкрито. Ти варта усіх квітів у цьому світі.
О, я, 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 я згодна. І тут у мене букет, і подарунки, і, і шоу вийшло. Незважаючи на те, що анонсували розваги, я внесла момент хайпу і серйозності.
І соціальної гостроти, і розмови про дружбу, і рефлексія душі.
Ну так.
Все було завдяки твоїй глибині, красі, почуття гумору і енергії. Дякую тобі.
І тобі дуже дякую.
М?
Я впевнена, все вийде. І я бажаю вам о, переглядів, бажаю переглядів. І от знімайте, шукайте героїв, знімайте, знімайте. І побачите результат. Міняйте формат, де щось вийшло, не вийшло. І тільки, тільки так можна досягти успіху.
Дай цьому.
Да, дякую. Все. Муа. Так, друзі.
Все, а фото, ну чекай, мені на банер треба фото зробити. А де тут вмикається світ? Ага, тут. Тут, тут, тут. Ой, я не була готова до цього. Друзі, я задоволена. Задоволена. Трішечки, конечно, дала хайпу, але, ну, зараз такі. Ні, ну не хайпу. Просто мене спитали, я відповіла. В манері своїй. Так що, дивіться, на каналі Наді Матвєєвої. Мені сподобалось, дуже сподобалось. Якось стільки от слів про друзів, і треба було розповісти історію, там якусь цікаву, пов'язану з тією людиною, яку, якій ти телефонуєш. І так завжди складно якось так описати людину, з якою ти постійно спілкуєшся, от, от хто це? Ну, і це людина там невідома, ну не публічна. Але от, але от, от, от я рада, я рада, що всі відгукнулися, такі, такі, прям, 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 такі всі задоволені. От відчувалося якесь піднесення. Угу. Давайте щось з'їмо. Друзі, хоч хтось в нашій пісочниці з Самсунгом.
Що значить, хоч хтось?
От у вас який телефон? Айфон? Дівчата, айфони? М-м, бачиш? Ми в меншості.
Ну, але в якій? Ми в меншості, але в якості.
Ну так. Але які я згодна. Повністю. Mm-hmm. Так, друзі, за мною вже приїхала графіня, яка продовжує метатися по автосалонам. Ой, от, от хочеться дожити до тих часів, коли ти просто приходиш в автосалон, ну, ну, не, в, давайте в автосалон, тобто коли там в тебе потреба купити якусь другу річ, ти не думаєш про гроші. Оце я вам бажаю. Ну, це стосовно навіть всього. А хто це у нас? Оце така лапа, лапа лапульда. Привіт, привіт, зоми момні мурмумуми. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Тун-турун-турун-турун. Біп-біп. Друзі, хотіли поїхати в салон, але вже пізно. Ну, потім графіня застрягне в пробці, да, тому вона довезла мене додому.
Ну, пробки.
От зараз віддам її верх, точніше іншу цю частину від візочка. Десь виробнемо кавуськи. І все. Дуже дякую, що провели зі мною час. Сподіваюся, вам було цікаво. Хоча, а що я вам показала? Що я вам показала? Щось показала. Друзі, це відео було про швидкоплинність часу. Про те, як все швидко. Отже, жовтень дві тисячі двадцять четвертого року.
Тому треба жити. Оце і є життя. Отак от воно і проходить. Не все залежить від нас, як з'ясувалося, але багато чого. Все, дякую.
Ручками крильми великий птах. А тепер крутимося навколо маля. Українців, які постраждали від війни. Долучайся й ти. Купуй улюблений напій.
Так, друзі, спустилася в комору, знайшла величезну вазу. Це графіні передали ем, в пологовий. Єльзоша. В пологовий піони з вазою. Піони ми залишили, вазу забрали. І зараз я сюди троянди поставлю. Так, запалила ритуальну свічку, багата жіночка. Зараз хочу відео зняти. Поки букет свіжий, поставлю його на бекстейджі, але хтось тут вже планує повечеряти. Дора, ні. Дора, ні-ні-ні, давай, давай. <laughs> Кого це зупиняло? Ну от кого це зупиняло? Дора, ні, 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 ні. Ну потім ти будеш блювати. Все, друзі, люблю, бережіть себе. Боже, який він красивий. А-а-а. Все ж таки. Квіти це, це не тільки мить. От коли їх дарують, квіти це, це, це частина красивого життя. Мрії. Угу.